Сьогодні в Павлограді ми зустрілися з виробниками для того, щоб обговорити ті програми і політики, які входять в політику розвитку українських виробників «Зроблено в Україні». Гранти, пільгові кредити, програми компенсації вартості техніки, індустріальні парки, підтримка експорту – це ті програми, якими виробники, які знаходяться в Павлограді, можуть користуватися. І дуже важливо, щоб кожен з них знав про всі ті пропозиції, про всі ті програми підтримки, які зараз є у держави, для того, щоб інвестувати, для того, щоб наймати людей на роботу, для того, щоб працювати і зміцнювати і економіку Павлограда, і економіку нашої країни. Такі зустрічі дають можливість виробникам дізнатися про ті програми, які зараз пропонує держава, дають можливість виробникам озвучити ті проблемні питання, про які держава має знати для того, щоб на них відреагувати, для того, щоб поспілкуватись між собою, поспілкуватися з банками і спільно напрацювати ті рішення або знайти ті можливості, які дозволять краще виробничому бізнесу і в Україні, і, зокрема, в Павлограді розвиватися.
Я хочу передати знак пошани міста Павлограда е, Каптєлову Роману Володимировичу е, за активну участь в життєдіяльності нашої громади і за те, що він дійсно допомагає. Дай Бог йому здоров'я і щоб Павлоград залишався Павлоградом. Дякую.